Виконуємо номер дев'ятсот п'ятдесят із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Усно. Які з чисел тисяча два, дев'ятсот тринадцять, сімсот чотирнадцять, сім тисяч вісім, чотириста одинадцять, тисяча п'ять, шістсот сімдесят шість є парними, а які непарними? Натуральні числа, які діляться на два, називають парними числами. Усі інші натуральні числа називають непарними. На два ділиться число тисяча два, сімсот чотирнадцять, сім тисяч вісім і шістсот сімдесят шість. Ми виписали парні числа. Всі інші дев'ятсот тринадцять, чотириста одинадцять і тисяча п'ять є непарними числами. Номер дев'ятсот п'ятдесят виконано.